На Миргородщині водій автомобіля збив пішохода та зник з місця події. Сталося це сьомого лютого близько вісімнадцятої нуль нуль, повідомляють у поліції Полтавської області. Водій автомобіля «Фольксваген» збив місцевого сорокачотирирічного чоловіка та поїхав далі. Через двадцять хвилин його затримала поліція. Наразі тривають слідчі дії.
Постраждалого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження ушпиталили до Миргородської лікарні інтенсивного лікування, де на даний час чоловікові надають кваліфіковану медичну допомогу. Працівники сектору реагування патрульної поліції зупинили автомобіль Volkswagen з механічними пошкодженнями неподалік селища Велика Багачка. Особу водія встановлено, ним виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Речові докази вилучені з місця події, спрямовано на судову експертизу.
А сьогодні, восьмого лютого, дорожньо-транспортна пригода трапилася у Кременчуці. Там вантажний автомобіль здійснив наїзд на жінку. Унаслідок Д Т П потерпілу із травмами госпіталізували до лікарні.